Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми хочемо вам продемонструвати роботу агрегата власного виробництва по обрізці кореневої порослі. Ось в такому стані ділянка саду, поросль запущена, поросль крупна, і ми подивимося, як справиться наш різак. І ось результат роботи. Пагони з тої сторони будуть обрізані при зворотньому проході і обробці зворотньої сторони. Пагони обрізані, стовбур не пошкоджено. Пагони обрізані, стовбур не пошкоджено. Пагони обрізані, стовбур не пошкоджено. Ось такі результати роботи різака нашого власного виробництва.